Отже, ще раз добрий день. І продовжуємо огляд правопорушень, вчинених суддями Буського районного суду Львівської області. Ексклюзивна тема наступна. Чому суддя Журибіда з порушенням правил підсудності засудив Бойка? З протоколу серії ДПР 18 номер 522029 від 5.06.21 року вбачається, що в цей день о 22:35 годині на автодорозі М06 Київ-Чоп 503 км плюс 200 метрів Львівської області Бойко Сергій Володимирович керував автомобілем марки ВАЗ-2104 в стані алкогольного сп'яніння. Огляд порушника на стан сп'яніння проводився зі згоди водія з застосуванням приладу Драгер. Результат 1,17%, чим порушив пункт 2.9 Правил дорожнього руху України. 25 червня 2021 року суддя Буського районного суду Львівської області Журибіда за наслідком розгляду справи 943 дріб 1118 дріб 21 ухвалив постанову, якою визнав винним Бойка у вчиненні адміністративного правопорушення за частиною 1 статті 130 КУпАП. Наклав на нього адміністративне стягнення, штраф у розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік. В судовому засіданні правопорушника не було. Хоч у протоколі зазначено, що він був належним чином повідомлений про день та час розгляду справи. Аналіз наявної інформації показав, що суддя Жеребіда, він же голова Буського районного суду Львівської області, порушив вимоги статті 276 КУпАП Кодекс України про адміністративні правопорушення при розгляді згаданої справи. Згідно вимог статті 276 КУпАП, розгляд справи за ознаками статті 130 КУпАП здійснюється тільки за місцем вчинення адміністративного правопорушення.
А де ж воно було вчинено? Де це місце? На сторінках інтернету міститься інформація про дорогу М06 Київ-Чоп, згідно якої на 503 кілометрі знаходиться село Великосілки колишнього Кам'янка-Бузького району Львівської області, тепер Львівського району Львівської області, де на цій дорозі в цьому селі знаходиться колишній пост ДАІ. Він і сьогодні є, функціонує, якого сьогодні, так мовити, яким користується управління патрульної поліції Львівської області. Таким чином, село Великосілки плюс 200 метрів ніколи не відносилось до юрисдикції Буського районного суду Львівської області, тому що село Великосілки і наступна територія автодороги у напрямку до міста Львова знаходяться на території Кам'янка-Бузького району. З викладеного вбачається, що у протоколі про адміністративне правопорушення Бойка зазначено місце порушення правил дорожнього руху 503 км плюс 200 метрів дороги Київ-Чоп, що автоматично засвідчує територіальну належність до Кам'янко-Бузького району. Отже, суддя Журибіда, отримавши матеріали від управління патрульної поліції Львівської області про притягнення до адміністративної відповідальності Бойка, мав би скерувати справу по підсудності до Кам'янко-Бузького районного суду. Але він цього не зробив. Чому? Невідомо. Але стоїть запитання, що спонукало суддю Журибіду порушити вимоги закону? В чому полягала його зацікавленість взяти на себе гріх і, не маючи права проводити судочинство, судити Бойка? Що погано йому зробив Бойко, що суддя Журибіда, нехтуючи законом та правилами підсудності, фактично, не маючи повноважень чинити правосуддя в цій справі, привласнив собі повноваження суддів Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області. Мали Бойка судити, справу розглядати судді Кам'янко-Бузького суду, але ні в якому випадку не Бузького. Це незаконно. Це те саме, що я би прийшов би зараз і сказав би, давайте я буду судити, ну, чи хтось інший. Ну це незаконно, розумієте чи ні, люди?
З огляду на викладене, на мою думку, постанова судді Журибіди у справі 943/11 18 21 є завідомо неправосудною, оскільки ухвалена поза межами закону, поза межами вимог закону. А тому, на мою думку, вона підлягає скасуванню. Може, суддя ЖУРИБІДА так не вважає? Можливо. Ну це його справа. Є закон, який каже, що повинно бути так, а не інакше. Можливо, взагалі ніякого порушення не було. Можливо, так вважає суддя ЖУРИБІДА. І взагалі виникає питання, чому поліція направила документи на Бойка саме до Буського суду, а не до Кам'янка-Бузького. Вони так само, тобто управління патрульної поліції, так само обізнано про територіальну належність того чи іншого населеного пункту, чи того чи іншого відрізку дороги до того чи іншого району. І вони мають відправляти ці документи саме за місцем розгляду справи, належного розгляду справи. І тому невідомо, чому так сталося. Може, тут якісь певні є домовленості між управлінням патрульної поліції і Буським судом, тому що таких справ назбиралось дуже багато. Шановні, таких справ назбиралось дуже багато, і я маю намір ті всі справи оприлюднити і поставити питання, в чому полягає зацікавленість Буського районного суду розглядати ці справи, а чому не направлялись ці справи на розгляд до Кам'янка-Бузького? Тут що, якісь замішані фінансові махінації чи ще щось, я не знаю. Ну, але з цим треба розбиратись. Треба виясняти, чому це сталося, чому масово порушення. Треба всі ці постанови треба скасовувати, тому що вони незаконні. Суддя ЖУРИБІДА не мав їх права ухвалити, а якщо ухвалив іменем України, то він порушив закон. Він іменем України порушив закон. Прошу підписуватись на мій канал. Ексклюзивна інформація продовжує мною оприлюднюватись і буде далі оприлюднюватись. Тому підписуйтесь на мій канал і дякую за увагу.